Привіт, малята! А ви любите гратися на ігровому майданчику? Чудово! Я пропоную вам послухати декілька правил поведінки безпечної гри на майданчику. Гратися треба у спеціально відведених для цього місцях. Не залишайте межі ігрового майданчика. За бажанням діліться іграшками та не забирайте чужі іграшки без дозволу. Після гри повертайте іграшки на місце. Не з'їжджайте з гірки вниз головою. Не лазьте по деревах. Не підходьте близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Не бийтеся, не штовхайтеся та нікого не ображайте. Коли ви стали в коло та взялися за руки, не тягніть один одного. Не сипте пісок на інших діток. Не їжте те, що ви приготували з піску. Малята, запам'ятайте ці правила, і тоді прогулянка буде веселою та безпечною. До зустрічі!